Привіт-привіт, мої любі друзі! Сьогодні знову з вами я, ваш друг Зайчик Все-все-знайчик. Давайте грати з вами в гру «Назви одним словом». Перед вами будуть з'являтися картини, на яких зображено багато різних предметів. А вам треба буде їх розглянути, подумати і сказати, як їх усі можна назвати одним словом. Наприклад, лимон, яблуко, груша, персик, банан, сливи. А все це разом можна назвати фрукти. Ось так будемо грати. Помідор, огірок, перець, морква, капуста, буряк – все це разом овочі. А вишня, смородина, малина, клубника, виноград, ожина – ягоди. Літак, катер, велосипед, трамвай, таксі – це транспорт. А далі ви самі. Так, це перед нами посуд. Птахи, дикі тварини, риби, меблі, Іграшки. Квіти. Свійські тварини. Продукти. Молодці, малята! Ви дуже розумні дітлахи. З вами дуже цікаво і весело грати. Сподіваюсь, вам сподобалася наша гра. Але нам пора прощатися. До побачення, до нових зустрічей!